Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцятого лютого, з вами сьогодні знову я, Валерій Клочок, і буду знову вам розповідати про Мюнхенську безпекову конференцію. Перший день закінчився, пролунало дуже багато заяв, скандальних в тому числі. Я вже робив вам два огляди щодо подій, які відбуваються в Німеччині. Володимир Зеленський наполягає на тому, що ми маємо бути в НАТО, він їде до Саудівської Аравії. Джей Ді Венс зробив низку скандальних заяв, звинуватив Європу в тому, що вони не єдині і таке інше. Ну а Путін уже навіть визначив переговорну групу для переговорів. Зараз про це все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Долучайтеся до нашого каналу, повірте, тут буде цікаво, тут є цікаво і буде цікаво. Також запрошуйте своїх друзів і знайомих долучатися до роботи нашого каналу, бо це наш з вами продукт. Також прошу долучатися усіх небайдужих до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Нам потрібно придбати генератор для хлопців та повербанк потужний. Залишилося зібрати приблизно третину суми. Я вам дякую, що ви активно донатите. Ну і також пишіть свої коментарі. І не шкодуйте вподобайок. Чим більше вподобайок, тим краще просувається відео на платформі YouTube. Отже, давайте розпочнемо із публікації видання Bloomberg, де пишуть про те, що Путін залучив до переговорів із США щодо України своїх найближчих людей. Але дуже цікавий формат. Він визначив трьох осіб, які будуть відповідальними за переговори з Україною у форматі Україна, США, Росія. І ними не є Патрушев, чи там, умовно, Шойгу, чи хтось інший. Ну, це абсолютно такі цікаві люди. Юрій Ушаков, головний радник із зовнішньої політики в Кремлі, який понад півстоліття працює в дипломатії, в нього дуже багатий досвід роботи в Сполучених Штатах Америки. Також компанію Ушакову зробить головний розвідник Росії Сергій Наришкін. Він служив разом з Путіним у ще в радянському ка де бе. І некий Кирило Дмитрієв, можливо, якого ви знаєте, якого ні, це фінансист, отримав освіту у Стенфорді та Гарварді, має зв'язки з родиною глави Кремля. І, за даними видання Bloomberg, може зіграти ключову роль як неофіційний бек-канал у переговорах Трампа. Дмитрієв одружений на подрузі Катерини Тихонової, доньки Путіна, і Катерина Тихонова останнім часом відіграє одну із ключових ролей у кадровій політиці Кремля. Ну, принаймні, міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов – це її людина. Ну і це те крило більш м'яке, яке прагне до замороження війни, скасування санкцій як наслідок замороження війни, ну і підтримання в такий спосіб путінського режиму. Це в противагу тим яструбам, які хочуть воювати до останнього росіянина. Ну, направду, у них росіян дуже-дуже багато.
Так от, додавання Дмитрієва пов'язане саме з його досвідом роботи в Сполучених Штатах Америки, в тому числі, і він працював у таких фірмах, як McKinsey енд Co, Goldman Sachs Group Incorporated, і вказує на те, що Путін готовий адаптуватися у своїх відносинах з нетрадиційним президентом США. І дуже одна цікава деталь з'явилася, коментар Джей Ді Венса буквально щойно щодо присутності американських військ в Україні. Сьогодні вранці я вам розповідав, що видання New York Times опублікувало його інтерв'ю, де він чітко говорить про те, що якщо Путін не погодиться на підписання мирної угоди, то американці ведуть війська в Україну. І щойно він сказав, що ні, він такого не говорив, його журналісти неправильно зрозуміли. Спростував. Чому? Ну, у мене пояснення наступне. Швидше за все, в процесі сьогоднішнього дня складних переговорів цей сигнал був почутий у Кремлі як умова до виконання тих пунктів, які пропонувалися Сполученими Штатами Америки, можливо, там обмін територіями і таке інше, і в Кремлі її прийняли, тому що якщо сюди введуть американські війська, а вони введуть їх разом зі зброєю, я маю на увазі Дональд Трамп, то розмова з Путіним буде зовсім інша. Залякування працює. Також, на думку журналістів видання Bloomberg, команді Трампа навпаки не вистачає такого глибокого досвіду щодо України та мало досвіду ведення прямих переговорів з Росією, що може зіграти злий жарт. Але, як на мене, я думаю, що великих помилок Трамп не допустить, тому що він має дуже серйозні інструменти тиску на Росію і на Україну, що він, власне, і демонструє. Ушакову сімдесят сім років. Він працював помічником Путіна більше десяти років, до цього був послом у Сполучених Штатах Америки з дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий рік. Йому дало це глибоке знання у відносинах із Вашингтоном. Наришкіну сімдесят років. Він є довірною особою Путіна. Це саме той Наришкін, який тремтів на Радбезі Російської Федерації перед початком широкомасштабного вторгнення, де Путін допитував кожного окремо про те, чи є самостійними так звані Л Н Р і Д Н Р. Наришкін тоді сказав, так, ми готові їх приймати в склад Російської Федерації. Путін говорив, не поспішай, мовляв, все по черзі, по порядку. Так от, Наришкін фактично працював із Путіним впродовж сорока років, і Ушаков, і Наришкін брали участь у ранніх переговорах про припинення вогню з Україною незабаром після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. На от сорокадев'ятирічний Дмитрієв якось вибивається із цієї канви, але про нього дуже позитивно відгукувався уже спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу, якому доручили переговори із Москвою щодо припинення російсько-української війни, Стів Віткофф. Він нещодавно був у Москві, три з половиною години розмовляв із Путіним, здійснив там обмін американського громадянина на російського і натякнув, що джентльмен із Росії на ім'я Кирило був важливим саме в цьому процесі обміну. Ну, певне, мова йшла про Дмитрієва. Тому от так от уже Путін сформував групу першу, до якої пізніше можуть долучитися ті, хто був на переговорах у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році, серед них і Володимир Мединський. Примітно, що і Дмитрієв, і Мединський родом з України.
Ну, така іронія долі, на жаль. Ну і тепер, друзі, давайте ми перейдемо до подій в Мюнхені, бо вони справді дуже важливі, хоча ми від них далеко не відходили. Що ж там, власне, сьогодні відбулося уже ближче до вечора? Володимир Зеленський зустрівся таки з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом. Зустріч пройшла не дуже результативно, але перед цим він виступав на панельній дискусії, зробив там ще низку заяв. Сьогодні була його прес-конференція і участь у панельній дискусії із сенатором Ліндсі Гремом. Це така дуже примітна деталь. Так от, Зеленський сказав там, що вважає екс-президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена і політику США головною перепоною вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. І припустив, що Трамп це змінить. Ну, справді, є такі слухи, що, мовляв, у команді Трампа розглядають можливість членства України в НАТО. Ну, я, чесно кажучи, в це не вірю. Ліндсі Грем, згаданий мною, сказав, що Україна зробила неймовірну роботу, бо жоден американець не загинув у російсько-українській війні, а Україні вдається утримувати російську навалу від її вторгнення на територію Європи. Тому Зеленський дуже класний президент. І він говорить, що е, просто не очікував такого від України, що вона не впаде за три дні. І сказав, що якщо б Україна була в НАТО, каже Ліндсі Грем, Путін не напав би в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому ми маємо сказати Путіну, якщо це повториться, Україна вступить в НАТО дуже швидко. Ну, чесно кажучи, коментувати якось притомно цю тезу мені складно, тому що в ній суперечливість, але і самі американці сьогодні зробили в Мюнхені дуже багато суперечливих заяв, що є притаманним для політики Трампа як такої. Зеленський також повідомив про те, що він не планує зустрічатися ні з якими росіянами, окрім Путіна. Втім, каже, це буде лише після підготовки з Трампом загального плану про закінчення війни. Тобто переговори мають відбуватися спочатку по лінії Україна, Сполучені Штати Америки, а потім залучатися до цього процесу Росія. Дональд Трамп учора сказав, що сьогодні у Мюнхені має відбутися тристороння зустріч Україна, США та Росія. Її не відбулося, і я вам розповідав у попередньому відео, що делегація Росії не була акредитована на Мюнхенській безпековій конференції. Але Зеленський каже, що він буде зустрічатися з Путіним, а із командою Путіна зустрічатиметься команда Зеленського. Я так це читаю, я не виключаю, що це буде в Саудівській Аравії, куди він має полетіти з понеділка. В тому числі президент України відвідає Об'єднані Арабські Емірати і Туреччину. А до Саудівської Аравії наступного тижня має прилетіти делегація з Росії, про що, власне, сказав Трамп. Бо він говорить, що ми там з Путіном поки що зустрічатися не будемо, але там буде працювати моя команда, команда України і команда Росії. Чи це так буде? Подивимося. Але Зеленський вже анонсував свій візит туди. Ну, звісно, він може його скасувати.
Також Володимир Зеленський повідомив, що наші військові вже зробили своє домашнє завдання стосовно миротворчої місії. Він ще не ділився планами і домашнім завданням, виконаним із союзниками. Говорить, що ми вже визначили на карті кількість та типи військ наших партнерів, де вони повинні бути на території України. Обговорював це питання, план не представляв, із Сполученими Штатами Америки, Францією і також із Британією. І вважає, що це питання потрібно розглядати разом, не розділяючи Європу та Сполучені Штати Америки. Але справа в тому, що з уст віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, який сьогодні виступив дуже скандальною промовою на Мюнхенській безпековій конференції, то американці не планують долучатися до цієї миротворчої місії і все ж таки вони не планують відправляти до України свої війська. Так от, що, власне, Венс сказав після зустрічі із Володимиром Зеленським? Вона тривала менше години, обговорювався там меморандум про підписання угоди про використання українських рідкоземельних мінералів. Після цієї зустрічі Зеленський заяву не зробив, а в Джей Ді Венс сказав, що ми хочемо, щоб закінчилась війна, ми хочемо, щоб вбивства зупинилися, але ми хочемо досягти тривалого миру, а не конфлікт в Європі через кілька років. У нас був ряд хороших діалогів про те, як цього досягти разом, і їх буде більше у найближчі дні, тижні і місяці. Тобто переговори будуть тривати. Як довго вони можуть тривати? Ну, я як говорив і зараз повторюся, вбачаю, що буде досягнуто угоди про зупинку вогню. Далі запустяться паралельно виборчі треки і переговорчі треки, ну, які триватимуть якийсь певний час. Але гарантією того, що Росія не відновить наступ, буде саме ведення миротворчої місії. Уже нібито є двадцять п'ять тисяч військових, які готові зайти до України. Про це говорив Володимир Зеленський, але я дуже попередньо говорив би зараз про якісь формати і об'єми миротворців, тому що цей процес знаходиться саме в стадії розробки і переговорів. В тому числі під час зустрічі з Джей Ді Венсом мовилося і про згаданий мною меморандум. Так от, видання Reuters, бо поки що офіційно ніхто не коментує саме текст цієї угоди, меморандуму, поки що так, повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки хотіли, щоб Зеленський підписав угоду про корисні копалини на осліп. Тобто показали угоду, підписуй. Ну, за даними агентства, Зеленський не захотів цього робити і сказав, що йому треба ознайомитися з цим документом. Американці були нібито здивовані. Ліндсі Грем, про яку я згадував, був на панельній дискусії разом із Зеленським, говорить, що якщо ми підпишемо угоду про використання українських корисних копалин, ця війна закінчиться. Ну, практично майже відразу, тому що Трамп хоче отримати свої гроші, як він говорить. Мовилося, нібито, знову це те, що пишуть телеграм-канали, про умови використання п'ятдесят на п'ятдесят. Зеленського ця цифра, цей розподіл не задовільнив. Чого, власне, він хоче і чи це правда, будемо дізнаватися згодом. Не хочу більше зараз надумувати ніякої інформації, виключно те, що ми знаємо.
Також Джей Ді Венс зробив дуже різкі заяви по відношенню до європейців і в певній частині навіть справедливі, про що я, власне, зараз будемо розповідати. Він жорстко критикував підходи Європейського Союзу щодо протидії пропаганді, у тому числі російській. Ну, нібито звучить благородно, треба протидіяти краще, але що, власне, він мав на увазі? Джей Ді Венс розпочав із заяви, що, на думку Сполучених Штатів Америки, зараз немає підстав говорити про спільне бачення демократії на двох берегах Атлантики, тобто він розділяє Європу і США. І це, в принципі, не новина, розділяє Європу, США і Дональд Трамп. Але Джей Ді Венс зараз підсилює цей сигнал і говорить, що роками нам говорили, що ми допомагаємо вам заради для спільних цінностей, але це не так. Заходи Європи щодо боротьби з пропагандою, на його переконання, обмежують свободу слова. І скасування виборів президента Румунії через російське втручання – це маячня, цього не потрібно було робити. А як на мене, це маячня з уст Джей Ді Венса. Він говорить, ви можете вважати, що йдеться про російське втручання через соцмережі, але якщо ваша демократія може бути зруйнована рекламою у соцмережах на кілька тисяч доларів, то може ця демократія не була аж такою сильною? Ну а тут він правду каже, тому що демократія має бути сильною і має протидіяти російській пропаганді. Ну, дуже суперечливі заяви Джей Ді Венса, вони не сподобалися європейцям, тому що дуже багато було критики. Я не думаю, що європейці розраховували, наприклад, на прихильність від Трампа і його команди, але вони не розраховували на таку жорстку критику. Але така криза і хаос, який сьогодні створює команда Трампа в Європі, їй і допоможе, тому що вони мають робити висновки, що за їх власну безпеку відповідати Пентагон не буде, за безпеку Європи має відповідати в першу чергу Європа. І також Джей Ді Венс говорить про те, що Європа відійшла від наших спільних цінностей. Загроза, яка мене найбільше турбує щодо Європи, це не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній актор. Мене хвилює загроза зсередини. Ну, направду, єдності в Європі немає. Немає єдності в протистоянні російській агресії, тому що є там Фіцо, є Орбан, інші, які, на превеликий жаль, сьогодні сповідують саме проросійські наративи, їх просувають. Вони підтримують проросійську, пропутінську політику. Тому в цій частині, ну, загалом Джей Ді Венс правий. Але, знову ж таки, демократам у Європі це не подобається. Додам від себе ще раз, коли я говорив вже неодноразово, те, що Дональд Трамп став результатом кризового управління, невдалого управління ліберальних демократів як у Сполучених Штатах Америки, так і у Європі. І це дійсно факт. І він також заявив, що готовий приїхати до Росії для переговорів щодо України. Але найбільша проблема, друзі, що у виступі Джей Ді Венса не прозвучало чітко українське питання.
Бо, в принципі, його виступ був адресований саме до європейців. На превеликий жаль, команда Трампа не говорить про те, що Путін має відповідати в суді в Гаазі як військовий злочинець і виплачувати Україні репарації. У Трампа зовсім інше бачення завершення російсько-української війни. Це те, про що я вам говорив раніше, що для нас буде дуже непривабливим. Але знову ж таки для нас це відкриває нові можливості. Я вам вже вам говорив про те, що Денис Шмигаль сьогодні виступив з ініціативою створення об'єднаної європейської армії, в основу якої може лягти і має лягти українська армія. І такий військово-політичний блок має базуватися на Україні, і Україна має бути повноправним його членом, а це може бути дуже доброю альтернативою Північно-Атлантичному альянсу. І коли Зеленський говорить про те, що якщо нас не беруть в НАТО, то ми будемо будувати НАТО в Україні, я чесно хотів би, щоб ми будували нове НАТО разом із нашими європейськими партнерами, країнами Балтії, Польщею, Туреччиною навіть тією самою, Британією як ядерною державою. І, як на мене, це абсолютно реально. Відрефлексував на політику Трампа і відомий дуже нам Джонсонюк. Борис Джонсон, колишній прем'єр Британії. Він сказав, що не погоджується з тим, що Трамп застосовує політику умиротворення стосовно Путіна. Він каже, ні-ні, це не так, ви неправильно зрозуміли. Вони не можуть дозволити собі бачити, як уряд Зеленського поглине Путін, що є повним приниженням для НАТО. Трамп, він каже, цього ніколи не зробить. І приниженням для Заходу. Адміністрація Трампа у жодному разі не хоче починати з цього. Він не хоче, аби це стало його політичним спадком. Дуже багато таких тез на підтримку політики Трампа. Звісно, до певної міри вони мають рацію, але за великим рахунком, ну, ще раз повторюся, Трамп бачить по-своєму завершення російсько-української війни, замороження і недопущення її відновлення в найближчі роки, як мінімум чотири до завершення своєї каденції. Ну а тим часом міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет на брифінгу у Мюнхені сказав, що Путін готується оголосити про перемогу у війні проти України попри реальний стан справ. Ну, за великим рахунком, він правду й говорить. Ми вже чули, що у випадку замороження війни Путін продасть це як перемогу. На Росії вже давно активно готують кандидатів у депутати до місцевих рад, ну, так званих місцевих рад, до Держдуми Російської Федерації на наступних виборах двадцять шостого року, саме в умовах, коли будуть повертатися ветерани так званої С В О і будуть кошмарити фактично суспільство, тому що, ну, ви знаєте, скільки злочинів не вчиняють, вбивства, гвалтування, грабежі і таке інше. Але кажуть, що треба бути толерантними із їхніми героями. Путін їх взагалі називає «мої ребята».
Ну і на тлі таких дуже непривабливих для європейців заяв лунають і коментарі від очільників оборонних відомств. Я вам буквально днями розповідав про те, що данська розвідка повідомила про те, що Росія може напасти на країни НАТО за п'ять років після припинення російсько-української війни. Ну там різні сценарії. А сьогодні глава Міноборони Нідерландів Рубен Брекельманс заявив, що вважає, що потенційне припинення вогню в Україні може призвести до зростання російської загрози для країн Балтії. Тут риторичне запитання: то що не припиняти? От, ну, просто-напросто, якщо не припиняти, ну давайте долучайтеся до протистояння російської агресії своїми військами, технікою, авіацією, артилерією, протиракетними системами, системами протиповітряної оборони і вибиваємо росіян з території України. Нема питань, змінює режим в Кремлі. Хто ж проти? Всі за. Але просто знову така стурбованість. Давайте не припиняти, бо нам страшно. Тому реакція в Європі така дуже-дуже для них неприваблива. Вони не хотіли чути такі слова від Джей Ді Венса і від Дональда Трампа. Ще раз наголошу, так, Трамп несе хаос в Європу, але це нові можливості. І на завершення, друзі, вам ще кілька новин саме з України. Верховну Раду України сьогодні знову блокували, політичні баталії тривають, політики в Україні активно готуються до виборів. Це більш ніж доконаний факт. Уряд також дозволив не відправляти людей з інвалідністю на проходження В Л К і змінив порядок подання документів про наявність дитини з інвалідністю. Це що стосується саме мобілізації. Також українські чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які подали документи до двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року через Д П документ, зможуть з наступного тижня отримати виготовлені паспорти. Це стосується чоловіків, які перебувають за кордоном, їм потрібно лише мати військово-обліковий документ. І також стало відомо, що суд взяв під варту нардепа Віктора Бондаря, якого підозрюють в організації заволодіння понад ста сорока мільйонами гривень при закупівлі кабелів в акціонерного товариства «Укрзалізниця» з альтернативою застава в сто мільйонів гривень. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Мюнхенська безпекова конференція не закінчилася, вона буде продовжуватися і завтра. Я вам завтра обов'язково буду про все розповідати. Думаю, що буде не один випуск, я навіть впевнений в цьому, тому не забудьте перевірити свої підписки, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!